Колись задумувались, як це бачити майбутнє? Або а чи можна управляти часом? Даний фільм гарно показує, як можна виходити за межі своїх можливостей, знань, котрі були навішані соціумом. Кожен може заглядати у майбутнє, але для цього треба відкинути всі страхи, бо страхи – це тільки ілюзія, що вони існують. Немає темряви, є тільки світло. Майбутнє можна не лише бачити, але й змінювати його. Коли зникнуть страхи і ви відчуєте, що вже розслабилися, відкинули контроль, йдете за течією та будь-які ситуації приймаєте, тоді відкриваються можливості бачити майбутнє. Але важливо пам'ятати, це лише фрагмент з вашого життя. Ви не знаєте, коли він реалізується. В цей момент важливо жити далі. Як підсумок хочу сказати, забувайте про усі страхи, змінюйте життя, розслабляйтеся і пориньте у новий світ, світ легкості та сили.